Дивись, по-перше, знову ж, заяви і дії, дві, чотири, дві великих і чотири маленьких різниці. Це абсолютно різні речі, і заявляти можна все, що завгодно. Мотиляти пальцем у повітря, там, да, розводити руками, а потім просто після цього не відбувається нічого. І якраз просто от, от в цій же історії просто. Це ти читав навесні двадцять третього. Що потім відбулось наприкінці весни і все літо під час контрнаступу? Ми ж просили, там, умовно кажучи, от стільки, да? Але кажемо, от нам от надо стільки, от треба, а от це от наш мінімум. От просто менше ви, ну, нам менше не, не можна дати. Так от нам, оті, хто навесні казали, що ай-яй-яй, щас ми вам влаштуємо, дали десять відсотків від оцього мінімуму. Знову ж, заяви і все, що потім далі відбувається. Якщо знову ж, давай отак відійдемо від, від емоцій, а ми з тобою все-таки політики маємо і змушені це робити, да? І подивимось на певні речі більш, так скажем, тверезо, реально, от по факту, що відбувається. Не добре, погано, чи... а що дійсно відбувається, як? Давай спробуємо усвідомити. То оця історія, про яку я кажу, що Heritage Foundation намалювала Трампу, ну все ж таки, це ж не щось унікально нове. Адміністрація Байдена, в якій також свої аналітичні центри і все інше, Пентагон, воно ж так само розуміє, усвідомлює роль Китаю і що він робить у цьому світі. Вони все це чудово розуміли. Тобто, так чи інакше, з, скажімо так, з Росією певні там плани і бачення на Росію у них також було. І до Трампа. Це перше. Друге. Щось від, до них треба було вдіювати, да, якісь це. То ну, вони зробили там дипломатична ізоляція, санкції і так далі. Тобто, і вони це робили рівно до того е, обсягу, щоб це зашкодило Росії, але не зруйнувало її остаточно. Ти ж пам'ятаєш про те, що історія, що багато говорили, постійно говорили, що Україна не може програти. Але в той самий час ніхто не говорив, щоб Україна виграла і програла Росія. Це якраз у цієї історії. І виходить, дивись, такий цікавий парадокс. Начебто у всьому світі, да, двигається теза, там рухається про те, що е- у Росії головний ворог там Сполучені Штати, у Сполучених Штатів там типу ж Росія. Да? І е- начебто це головні геополітичні стратегічні вороги і намагаються один одного там зруйнувати і так далі. А якщо розкласти і зрозуміти, що насправді там Китай, і що посилити Китай не можна за рахунок Росії, і що, в принципі, в цій війні недобре, що там Україна може впасти, да?
Але і так, щоб не дати, щоб Україна зруйнувала ту ж саму Росію, виходить, що найголовніше, хто в цьому, в цьому світі не зацікавлені в програшу Росії, виходить, що Сполучені Штати Америки. Не Китай. Бо Китаю нормально і так зараз, як є. Бо воно в Європі зроб-, робить смуту, Сполучені Штати так чи інакше задіяні. До речі, це також причина, чому Трамп хоче вийти з цієї війни, в тому числі. Бо воно все одно забирає ресурси на цю історію. От. А зруйнує, зруйнується Росія. Чудово, вони просто без бою зайдуть, заберуть пів Росії. Тобто Китай, йому будь-який варіант, в принципі, нормальний. Вони знайдуть плюси. От найголовніше, хто не зацікавлений в цьому, це Сполучені Штати. А тепер, якщо ми думаємо, оцю думку тримаємо в голові, повертаємось назад і дивимось, що, що відбувалося з двадцять другого року, з двадцять четвертого лютого двадцять другого і далі. Ти ж пам'ятаєш, що перші там два-три тижні, уже, знаю, як, як мем, два-три тижні, але тим не менш, ніхто нічого взагалі не робив. Всі чекали, чим закінчиться. Чи ми, ну, ми залишимося і втримаємось. І тільки потім, через там місяць вже, почались про зброю говорити, все інше. І перша зброя, яку ми отримали від наших західних союзників, це було е, артилерія три, сімі, три сімки, пам'ятаєш таку? Три топори заказали. Це перше, що ми від них отримали. Бо ен ел о Джавелін, вони були, приїжджали дощі, до повно-, до повномасштабки були. Це перше, яку ми отримали. А ці Хаймерси ми отримали аж в лютому десь. Говорити про те, що ми отримали далі, і еф шістнадцять скільки нас годували е, сніданками, да? Це взагалі якому? В двадцять четвертому ми отримали? <clears throat> Тобто всі дії, і знову ж про контрнаступ, скільки зброї обіцяли, скільки дали, і так далі. Всі дії говорять про те, що в принципі а, оця історія, що усвідомити, що ж так, хто така Росія, що ж вона із себе представляє, і чому з нею треба вдіяти, як треба нам, але вони не діють. Бо вони діють виключно в своїх інтересах. І це, до речі, ті речі, які я постійно на цьому каналі, в тому числі, пояснюю, що нам треба усвідомити, що в усьому світі друзів фактично немає. Є все партнери, союзники, тимчасові, але союзники і так далі. Або вороги, або якісь там конкуренти в тому числі. І ті конкуренти в певний час, не вороги там, а конкуренти в певний час, можуть стати тимчасовими союзниками. І діяти нам на дипломатичному рівні так само треба з цим усвідомленням. І вимагати, і діяти виключно в своїх українських інтересах. І от тоді буде оце сприйняття трошечки по-іншому. І оце, цю, до речі, цю думку транслювати всередині України. Тоді вже українці розуміють, якщо ми самі, то що треба робити? Об'єднуватись всередині, бо ніхто не прийде, нам нічого не принесе.